Всім привіт, друзі! Як ви бачите, новий точок з одних лежаків потихеньку росте. Сьогодні привіз того ройка, якого я вам показував, буду заселяти в вулики. Хай тут розвивається. В принципі, тут є поля соняшника. Я думаю, щось ще принесуть і собі, і на зиму. Ну і, можливо, щось і мені принесуть. Це вже будемо бачити, якщо не втрутиться, звісно ж, погода. Так що всім приємного перегляду, підписуйтеся, буде цікаво. Так. Ройок є ройок. Хоч і маленький, але попрацював гарно. Заодно й перевірю. Пам'ятаєте, в тому ройку матка полетіла, але мені здається, вона повернулася. Зараз я гляну, чи є засів. Ну тут я нічого не бачу, поки що ставлю. Ставимо на місце і хай стоять. Так. Це у нас була вощинка. Вощинка. Чудово, друзі. Є. Все в засіві повністю. Матка просто вогонь. Аж до самого низу. Тут все в засіві. Зараз я вам покажу яйця, тому що, знову ж таки, бджолярі-початківці люблять дивитися на таке, який повинен бути засів. Зараз обережно поставлю. Було б і маточку добре вам показати, але на цій рамці я її не бачу. Так. Зверніть увагу, бджоли спокійні, нема ніякої агресії. Значить, в них все в порядку. Так. Так, фокус. Так, дивіться, друзі, який засів. Гарненько кладе матка на дно яйця. Все чудово. Матка на місці, матка взлетіла і прилетіла. Як я вам казав, потрібно почекати, не закривати вулика. Зразу після того, якщо маточка злетіла, скажімо. Все. Можливо, зараз я вам ще й матку покажу. Так.
Так, так, так. Мама, ти де? Ти повинна бути десь тут. А тут не видно. Тут яєць не видно. А ось. А ось і матка, дивіться, яка гарна. Надіюсь, десь я вам тим пальцем показую, дивіться, все чудово. Маточка ходить, все. Вона злетіла і прилетіла. Ось зараз їй вже набагато тяжче піднятися, взлетіти, і вона й не хоче. А молода неплідка стартує тільки давай. Все. Ройок будує гарно, хоч і невеличкий. Так. Хай працює. Хай працює. Вже цю рамочку залив повністю медом. Так. Сюди я ще щось поставлю зараз. У мене рамки є. Так, це струсимо. Рамки є, зараз буду підставлю. Так. Хай працюють. Так. Ось на цьому, в принципі, і все. Швиденько переставив. І сімейка готова. Нова молода сімейка з молодою маткою. Чудово. Ну, а решту бджіл теж в вулик засиплю. Хай туди йдуть. Вони до матки перейдуть. А ці перелетять зараз. Все, закриваю. Так що на цьому, в принципі, на сьогодні все. Пасіка з лежаків набирає обертів. Я думаю, ще я сюди привезу не один вулик. І буде такий в мене нібито ще один точок. Розіб'ю пасіку на дві частини, тому що там у мене мало перспектив по медоносній базі, тут буде набагато краще. Плюс трішечки легше буде тим бджолам, які залишаться, можна сказати, вдома. Все ж таки менше сімей, менша конкуренція і медова база ніби збільшується за рахунок меншої кількості бджолиних сімей. Так що якось так, друзі. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.